Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Ми раді вітати вас у програмі «Музичний дарунок». Налаштовуємося на позитив і продовжуємо поздоровлення наших дорогих іменинників та ювілярів. 35 років подружнього життя, полотняне або коралове весілля відзначають сьогодні у сім'ї Дзебчуків у селі Зелена Надвірнянського району. Таку значущу та красиву дату зустріли пліч-опліч, тримаючись міцно за руки, Ганна Іванівна та Юрій Васильович Дзебчуки. У житті вартісні цінності – піклуватися одне про одного, кохати, поважати та йти спільною дорогою. Так вважає подружня пара. Всі труднощі потрібно долати разом, радість зустрічати разом. Обов'язок дружини – створити сімейний затишок та народити і виховати дітей. Обов'язок чоловіка – підтримувати свою половинку у всьому, забезпечити достаток та благополуччя. Саме таких принципів дотримуються вже 35 років наші голубки. З нагоди прекрасної дати, дорогих маму і тата, люблячих бабусю і дідуся щиро вітають доньки Марія, Христина, зяті Олег та Василь, внуки Сергійко, Олежик, Даринка, Анечка. Наші рідненькі, ваш сімейний стаж ознаменувався кораловою цифрою в 35 років. За цей час ви стали єдиним, неподільним цілим. Бажаємо вам радості, спільного буття на довгі роки, кохання, гармонії і процвітання. Бажаємо ніжності і пристрасті, радості і наснаги. Нехай кожна хвилина дарує яскраві емоції та почуття. Хай ваша історія кохання буде найкрасивішою в усьому світі. Дякуємо за життя та виховання. Низенько схиляємо голови перед вами, дорогі батьки. Бажаємо вам добра і тепла, щоб всі незгоди згоріли дотла. Здоров'я і щастя ми зичим без ліку, радощів довгого-довгого віку. Даруйте ніжність ви світам, а ваші діти і родина. Ми всі бажаємо щастя вам, хай повняться серця добром. Ми ласкою й любов'ю їх зігрієм, віддячимо за клопоти теплом. Всміхайтесь щиро, ви нам такі гарні, то хай з роси вам і води, хай Господь Бог вас благословляє, хай Матір Божа вас охороняє на багато щасливих і довгих літ.
Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці Бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, з її ніжних слів та пісень, з ночей, що не спала роками, з думок, що завжди про дітей. Любов починається з тата, з ним щастя моменти святі. Так мало й водночас багато всім дітям потрібно в житті. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Любов починається з мами, із рідних обіймів її. Вона, наче зірка роками, освітлює долю тобі. Любов починається з тата, з його сонцесяйних очей. Але як батьків запитати, любов почалася з дітей. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми, але в серці бережемо.
Ту любов, що мали ми.